І знову антижир, помічник на кухні. Ви знаєте, що кухня – це завжди жир, бруд і так далі. Сьогодні хочу знову вимити свою сковорідку від жиру. Не встигла помити, як вона вже знову брудна. Ну, це кухня, це жир, це ви самі розумієте. Отже, для того, щоб її очистити, беру, як завжди, свій улюблений антижир. Швиденько і гарненько збризкую, так обільно, щоб було гарно від'їдався бруд, і залишаю його на декілька хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин, і ми побачимо наш чудовий результат. Ну що ж, антижир не застав нас довго чекати. Ви бачите, моя сковорідка чиста, без жиру і без всякого нагару. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Отже,